Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
А я зараз спіжу шматочок.
Що скажете на рахунок українського сухпайка?
Сука, нема, блядь, перцю.
Це найкращий сухпайок, який я колись їв.
Дмитро, на сніданок, блядь, перцю не дають.
М.
Щоб пердак не вдарив.
Да.
Просто дивіться, ну це, це, це божественно. Перловка з м'ясом.
Справжнім м'ясом.
Тримай крекер Колоського.
Є Мальборо півлітрова?
Мальборо літровий.
Товариство, я вас вітаю, бородаті мюслі в ефірі. Сьогодні ми з Юрієм Хорватом. Юра, привіт ще раз.
Здоровенькі були.
Розпакуємо з вами український сухпай.
На сьогодні це, як на мене, вже стає великою рідкістю знайти олдовий український сухпай. Ну, не настільки олдовий, <laughs> звісно, як колись, але...
І не настільки олдовий, як ми.
<laughs> І не такий олдовий, як ми. Але от традиційний український сухпай.
Слухай, а який в тебе топ сухпаїв? Ми проїли за той рік часу багатько. Можеш назвати топ три по, по черзі?
Для мене, ну, так, що ми їли? По-перше, це український сухпай. По-друге, які там британський їли, німецький, американський, французький, да, був ще?
Угу. Був.
А що ще було? А, російський сухпай.
Кан... Я не їв, але був, бачив.
Що? Я, я їв.
Канадський.
Е, канадський?
Був, да.
Я не їв канадський.
Раз. Топ три твоїх. три, два, один.
На третьому місці це, напевно, німецький, американський і на першому український.
Український.
А чому саме так, зараз ви, дорогі друзі, переконаєтесь.
Так, упакований він в такий от, от таку пластик, да, що тут таке якийсь? Кульок пластик.
Да, пластиковий кульок, щоб...
Герметично упакований, твердий він, його так не порвеш. Е, проти води, проти всякого забруднення можна його перевозити, гарно транспортувати, будь-де тримати, зберігати. Головне, щоб не було дуже йому жарко. У нас є дві фабрики, да, які виготовляють сухпайки.
Чекай, да.
Це одна в Одесі, ну, чи вони були, чи вже нема.
Поняття немає взагалі.
І друга, я не, не знаю, де саме, але я знаю, що є дві таких. Два виробника.
Е, загалом на ньому є маркування, отак от українською мовою і англійською мовою, е, в якому написано, що в даному сухпайку є, е, який це раціон, що це за набір. І е, ця, да, калорії, поживна цінність, все розписано.
Кало... Всякі калорії там, да.
От. І склад його. Е,
Це добовий.
дата, номер партії і до коли його треба вжити.
Один такий пакет, це розраховано на одного бійця на добу.
Так.
В нього входять три прийоми. Прийоми, да? Три, <laughs> три, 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 три прийоми.
Прийом, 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 прийом.
Сніданок, обід і вечеря в нього входять. Зараз ми їх відкриємо, подивимося, що є. Кожен ще в такому малесенькому.
А ще в малесенькому, ще малесенький. Почнемо з сніданку.
Треба більше кульочків для Бога кульочків.
Ні, ну це зручно, ти типу, собі розпакував, один взяв в рюкзак там собі похідний кинув, якщо ти розумієш, що ти на пару годин йдеш.
Так. Так.
Якщо на більше, то розпакував більше і ще розпихав. Та, та й пішов. Значить, сніданочок.
Ну давай.
Збройні сили України, добовий польовий, тра-та-та. Так, є всякі приблуди, тобто набір столовий одноразовий. Тримай, смачного.
Давай. О. Ложечка, серветочка.
Галети, вони же ж крекери в народі. Цукор, кава, сіль і волога серветка антибактеріальна.
До речі, от е, в британському сухпайку е, є теж кава, є гарячий шоколад, найкращий просто, значно смачніший, ніж в деяких мережевих закладах і взагалі в закладах. А, але там, як це не парадоксально, британському сухпайку мерзкий чай. Він реально фуфлижний.
А вони, може, одразу з молоком якісь там влупили, типу.
<laughs> Сухим і кислим.
Так, і основна страва сніданку — це є каша рисова з куркою, овочами та солодким перцем. Зараз Юра буде це все їсти у нас. <laughs> Бо скоро що буде Пасха, <laughs> заказуйте ковбаски.
Так.
Його можна розігрівати, а також можна їсти в такому ж вигляді охолодженим. Він вже готовий.
Охолоджен.
Ось так воно виглядає.
Виглядає воно <laughs> насправді не дуже апетитно.
Да. Ну то це ж каша.
Але е, це ж каша, так.
Бачите, бачите, бачите.
Ну, крім того, ще існують, треба зауважити, такі ж дубові сухпайки, але посилені.
Тримай.
Там ще йде розігрівайка, тобто ця хімічна, яку заливаєте пакет, заливаєте воду, ложите страву і кладете, кладете туди страву, і вона розігрівається.
Угу, угу.
А так то...
Зви- звичний класичний.
Так. Що я вам скажу, дорогі друзі? Тут м'ясо величезне, ну, шматками справжнє м'ясо. Мам?
Угу.
Ну з'їж, ну з'їж, давай, за маму. За Валерія Федоровича Залужного.
Угу.
Ну, смачно, тільки холодне воно.
Ти, ти мені вибрав м'ясо, чи ти просто так попалося?
Його тут дуже багато. Ну, його тут справді немало.
Будуть казати, що то заказуха, поняв? Що, <laughs> що, що нам платять, щоб ми... Ух, ух, ух.
Ні, ми це робимо з розрахунку. Прорекламуємо ваш сухпайок за, за гроші.
Якщо ми готові.
Ні, якісь такі гроші. Працюємо за їжу.
Ні, ну смачно. Класно, смачно. Його ще розігріти, напевно, взагалі пушка бомба ракета буде.
Смачно. Так є, коли розігріваєш, він дуже смачний.
Переходимо далі. Чаю запалювати ж не будемо. Поки що.
Ні.
Дінер. Що у нас в пакеті з дінер? Так. На обід у нас ідуть вже такі от сухарики. Ми.
Ні.
Галети. Галети лишаються майже на кінець, вони вже потім з тобою їздять всюди, <laughs> і деколи ти їх додому приводиш навіть. Е, так, основну страву ми зараз так, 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 так. Далі. Джем вітамінізований. Якийсь малиний там. А, не, вишневий. Вишневий вітамінізований джем.
Варенячко, да? А ще буває мед там.
Так, мед, всякі різні джеми, там малинка, ще там щось. Чайочок, приборчики, цукор, сіль, перець, все як має бути. Серветочка, само собою.
Волога.
Волога, антибактеріальна. І. Ууу, джекпот. І, і тут борщ з м'ясом.
Борщ з м'ясом.
Борщ — це, напевно, топ, що могли придумати, як запхати в таку штуку і перевозити, і щоб він зберіг свої е, цінності, якості і смакоту. Тримай борщ. І на друге у нас каша яєчна з свининою, овочами та зеленим горошком. Що за яєчна?
Ячна.
Ячна.
<laughs>
Каша, перепрошую, каша ячна. Ячна — це що таке? Я, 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 я такі.
Ну, ячка, крупа така. Ну, попробуй, спробуй.
Я зараз спробую, я не знаю, що таке. Я таке? <laughs> Хто пробував ячну кашу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо.
А, а хто з вас пробував яєчну кашу? Напишіть теж.
Ні, не думав, таку спробую. Ну давай, відкривай борщ.
Борщ ми не відкривали?
Ну, конечно, борщ треба український відкрити. Скоро ж буде Пасха.
Да.
Заказуйте ковбаску.
До речі, е, чи існують сухпайки святкові, якісь великодні, різдвяні, знаєш, з, з яєчками?
Якісь капеланські, може там, може там є для капеланів?
<laughs> Да, да, да. О. Я не знаю, як це продемонструвати, тому що він, щоб він не вилився звідти.
Угу, угу. Давай ми це.
От, він борщ, він виглядає як борщ, він на запах як борщ, і крім того, він на смак як борщ. А все це тому, що це справді борщ. Вон, м'ясо тут, картопелька, овочі, все як має бути.
Тепер я тебе годую? <laughs> Якийсь гейський випуск.
Ні, ну хава, я тримаю це.
<laughs>
Ну, це не гейщина, це побратимство називається. Коли ти можеш і, і з ложечки нагодувати, і прикрити, і все решта.
Охуй, ой. Дуже смачно.
Та дуже смачно, але ми його нагріємо краще і з'їмо зараз.
Потім.
Ну, потім. <clears throat> Але точно сьогодні.
Їх можна нагріти. І разу прожувати.
Ні, один раз, я пам'ятаю, нам попалися сухпайки посилені з розігрівайкою.
Угу.
Ну це ще було якраз, якраз рік назад десь. Ні, трохи більше. От, і розігріли, це просто райська насолода.
Каша ячна. То що то якась як, як пшениця воно таке?
Да. Витри бороду.
Думаєш? Знову ж таки, купа м'яса, все як завжди.
Що ти скажеш, кум?
Горошок. Ну, каша така нейтральна вона.
<clears throat> Дай цю спробую.
Я не, не...
Ну, горошок, правильно.
На пшеничну вона схожа. Прям.
Ну, смачно.
Звісно, смачно, це, це без, безспорно.
Воно там не пересолене, якесь, не переперчене. При всій повазі до британської корони, але їхні сухпайки надзвичайно одноманітні. Там існує десять раціонів, здається. десять, да? Щось таке.
Угу.
Може й більше. Але вони всі одноманітні через те, що там усюди однаковий якийсь томатний соус. І особисто у мене після другого, третього його прийому вже починається просто печія від цього соусу.
Не, не бажання.
І вони, да, абсолютно однакові. Всі.
Доїдай. <laughs> Доїдай. Не вийдеш з машини, поки не доїш.
Ну, ма!
<laughs> Сапер, тобто вечеря.
Вау, вау, вау!
Воу. <laughs> My English is very, very good.
І знову ж таки, і тут теж дуже багато м'яса. Тут, тут взагалі здоровенний шматок м'яса.
А там пише, напевно, на цьому, скільки м'яса є.
От, оце все здоровенний кусок м'яса. Його тут багато.
Суміш прянощів, білків. Нема тут не пише. А може має могло бути. А от. Склад м'яса свинини двадцять чотири відсотки. Не менше вісімдесят чотири грам. Не менше.
<clears throat> Ну тут не менше точно.
В, в пакеті є триста п'ятдесят грам всього разом. З них вісімдесят чотири це є м'ясо.
Угу.
Тобто, ну, практично одна третя, трошки менше, двадцять п'ять відсотків.
Так.
Файно, файно. Так, вечеря. Третій прийомчик. Значить, все як завжди, приборчики, серветочка, цукор. Є мед.
О, мед, мед.
Бомба ракета. Тримай, сховаєш собі.
Мед, мед. А хто варить мед для зе ес у?
Галети. Медовики. <laughs>
А-а.
Сухарі білі.
Сухарі армійські пшеничні.
Бачите, все досить,
Серветочка. Що тут?
досить збалансовано і толерантно в сухпайках українських.
Чайочок.
Є сухарі, одна упаковка чорних, одна упаковка білих.
І сіль. Так, і основна страва на вечерю — це картопля з свининою, овочами та грибами.
Це джекпот. Оце де джекпот.
Тобто раціон повністю відрізняється, кожен сніданок, обід і вечеря. Є різні крупи, та правильно? То, ну все ж різне, воно там нема, не, не повторюється.
Все різне. Все різне.
Тін-тін-тін.
<clears throat> Що там, що буває? Гречка, да?
Угу.
Перловка.
Макарони є?
М-м.
Я не пам'ятаю, що було.
Я теж не пам'ятаю. Нема, напевно. Макаронів немає в раціоні, тому що вони не корисні, а каші корисні.
Ось о, картопелька у нас. Така отак от вона. Видно, не видно?
Видно. Виглядає апетитно.
Тримай. Смачного.
<laughs> Дякую. Смачно. Ну, на смак, як, знаєте, буває ж <clears throat> якась улюблена їдальня якась десь.
Ага, ага.
От е, на смак, як з якоїсь якісної, класної їдальні. Тобто поживно, все гарно, смачно. І е, найголовніше те, що він досить різноманітний. Всі страви різні.
Ну і такого дійсно на добу вистачає на одного, це сто процентів.
Аж бігом. Якщо в тебе є час це все з'їсти, е, то ти голодний добу от не будеш ніяк взагалі.
Гарно упакований.
Бо на обід же ж є і перше, і друге.
Угу. Що якщо маєш можливість розігріти, це взагалі бомба ракета.
Розігріти ті сухарики, туди кинути.
На природі, десь там. Ух.
Як завжди на природі. <laughs> Ці, ох, ох, ці пікніки від зе ес у на природі.
Обожаю джем. Але треба було б, щоб сюди теж якісь шоколадки кидали, якісь, не знаю, курівки якісь, знаєш, хоч щось типу.
Шалену бджілку, <laughs> яку може.
Бо щось взагалі не хватало там цього. Не хватає, не вистачає. Що, будеш сам їсти? <laughs> Смачного тобі.
А я їм і їм, воно смачне.
А вам хороших е, пасхальних вихідних, смачної паски, ковбаски. Будьте чемні. Донайте на зе ес у. Слава Україні.
Героям слава. Найголовніше, що хотів би я сказати за український сухпай, те, що він пристосований до нашого, в принципі, раціону, до нашого українського, до української кухні.
Угу, угу, угу.
От. І саме тому він, я думаю, що в першу чергу через це він нам найбільше заходить, найбільше подобається, бо він, ну, не відрізняється ні, нічим від звичайного там нашого традиційного харчування.
Можливо.
Борщик, кашка тобі, картопелька, м'ясо.
Якщо у мене е, випадає можливість вибирати між сухпаями якимись, е, який візьму з собою і буду їсти, е, то я завжди обираю український сухпай.
І ви теж робіть правильний вибір. А правильний вибір — це підписатись на цей канал, написати якийсь класний комент, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, і не вподобайку, якщо не сподобалось. <laughs> Слава Україні, побачимося!
Героям слава! Амінь.